Вітаю! Сьогодні ми будемо розбиратися зі стратегіями, з тим, як їх будувати під кожен окремий проект. Це, звісно, що є велика необхідність для будь-якого проекту мати стратегію. Стратегія, що це таке, в принципі, це план досягнення цілей. І, відповідно, хоч це і доволі велика об'ємна тема, я спробую більш-менш лаконічно розповісти поетапно, що необхідно пропрацювати, з чим потрібно, що потрібно проаналізувати, підготувати для того, щоб у вас була готова стратегія запуску вашого проекту. І починаємо ми зі збору інформації. Першим етапом завжди є збір інформації. Що сюди входить? Що б я рекомендував зібрати, да, на що звернути увагу? Ну, по-перше, звісно, цілі. Ви повинні розуміти, які цілі стоять у проектах. Це можуть бути як просто якісь глобальні цілі, так це можуть бути і якісь конкретні кей пі ай, які необхідно досягнути. Далі, вам необхідно зрозуміти продукт та аудиторію. Да? Для цього необхідно поспілкуватися, прокомунікувати з клієнтом і отримати від нього максимальну деталізацію, що в нього за продукт, які в цього продукту є особливості, переваги, що входить в сервіс, що у нас за цільова аудиторія, да, хто ці люди, хто там цільовий покупець, які, можливо, існують типи покупців. Далі, економіка бізнесу теж важливо розуміти, як працює економічна модель цього проекту, да, як він заробляє гроші. Тому що бувають проекти, які живуть виключно на основі нового покупця, да, тобто вони залучають нового покупця, отримують з нього якусь оплату і все. Далі цей покупець до цього проекту він, ну, не повертається, умовно кажучи, не повертається більше. Да. А є бізнеси, які живуть на абонплаті, як, наприклад, маркетингова агенція. Так? Вона залучає собі нового клієнта, і цей клієнт потім щомісячно сплачує якусь суму грошей. Тобто в таких випадках економіка базується на втриманні клієнта. Відповідно, залучити в перший місяць такого клієнта може бути збитково, але окупність може прийти там через два, через три місяці і так далі. Ось, відповідно, вам потрібно розуміти, як бізнес заробляє гроші, і це вам допоможе потім рахувати математику цього проекту. Далі, процес обробки ліда і продажу. Вам варто розуміти, чи побудовані, в принципі, у вашого клієнта, у вашого проекту якісь базові процеси. Базові процеси – це обробка ліда, це, в принципі, процес продажу, як він відбувається, да, як надається продукт, продається, а, там, чи є якась побудована логістика, якщо це фізичний товар, так, а, як відбувається доставка.
Чи є менеджери, які готові там спілкуватися, обробляти заявки лідів або клієнтів, чи є в них якісь підготовлені скрипти, да, чи є, в принципі, досвід обробки цих заявок. Ось це потрібно вам зрозуміти, зрозуміти, чи в клієнта це побудовано, чи є в нього вже цей досвід. Тому що якщо такого досвіду немає, якщо відсутні якісь базові процеси, то, ну, треба розуміти, цей проект в зоні ризику, дуже великій зоні ризику, що ви запустите зараз рекламу, а той трафік, який прийде, і ті ліди, які прийдуть, клієнт обробити буде не в змозі. Да? Відповідно, через це виникнуть проблеми в цього проекта, і вони не зможуть окупити свої інвестиції. Ну і, відповідно, співпраця на цьому буде завершена, або поставлена на паузу, або, в принципі, завершена. І це якби, ну, погано. Тому такі речі потрібно виявляти на старті і пропрацьовувати на самому старті. Далі, попередній досвід. Теж потрібно розуміти, чи був попередній досвід у вашого клієнта, вашого проекту з запуском реклами. Якої саме реклами, в якому рекламному каналі, що вийшло, що не вийшло, які були проблеми, які були результати і досягнення. Звісно, краще за все це зробити не просто проговоривши з клієнтом ці моменти, а також зайшовши в його рекламні кабінети, в його аналітику, подивившись на цифри і на ці результати фактично, що там було, що там робилося, які були налаштування, що запускали, да, і що з цього отримали. Ось цей аудит допоможе вам також зібрати базову інформацію про проект, ну і потім побудувати вже якісь, зрозуміти точки росту, да, і побудувати вже якісь планування, як нам виконувати ті цілі, які є у проекту. Це у нас перший етап, всього лише збір інформації. Далі, наступний етап – розрахунок окупності. Чому нам потрібно було розуміти, як заробляє цей бізнес, для того, щоб потім рахувати, а в принципі, чи теоретично можливо нам на цьому проєкті вивести його в плюс, да? Враховуючи, що цей проєкт буде інвестувати гроші в рекламу і буде інвестувати гроші на послугу. І, відповідно, ці гроші потрібно якось відбити. І відбити їх потрібно завдяки якомусь результату. Тож виникає питання, який результат нам потрібен. У клієнтів з високим рівнем зрілості в них вже можуть бути якісь цільові кей пі ай, які їм потрібні. В них може бути інформація про цільову вартість ліда або покупки. В них може бути інформація про цільовий роас, який їм потрібен, та? Або якісь інші параметри.
Якщо вони цього, ці інформації не мають, не розуміють, не можуть порахувати, то це необхідно зробити вам як спеціалісту. В цьому може допомогти, ну, або пряме питання поставлене, да, яка для вас цільова вартість ліда, або ви можете хоча б дізнатися, яка, в принципі, маржа, середня маржинальність в цього бізнесу. Завдяки розумінню маржі ви будете розуміти, в який у вас є ось допуск, да, в витратах на ліда або на продаж, ну, більш правильно, на продаж. Якщо маржинальність складає, там, наприклад, триста гривень, умовно кажучи, да, там триста гривень маржинальність складає, то ми розуміємо, що наш, наша покупка, наш приведений покупець повинен виходити до трьохсот гривень, да, для того, щоб все це могло окупитися. Якщо покупець буде виходити більше трьохсот гривень, відповідно, реклама вже не окуповується і це все збитки. Ось, тому можете якби дізнатися маржинальність і вже далі вираховувати цільові показники для себе. Далі, вам необхідно зрозуміти, скільки потрібно зробити або лідів, або продажів, для того, щоб всі ці витрати були окупні. Тому, ну, тут потрібно сідати і рахувати. Є така штука, як медіапланування. Ми не будемо зараз детально в нього заглиблюватися. Я покажу вам шаблон. Є, буде зараз якась або підсказка, або подивіться в описі під цим відео, буде посилання на наш шаблон, в якому ми робимо медіапланування, в якому ми розраховуємо математику проекту. Скільки бюджетів ми там закладаємо, які параметри хочемо отримати, показники різні, там сі ті ар, вартість показу, вартість кліку, конверсія сайту і так далі. Для чого це робиться? Для того, щоб порахувати, яка буде виходити вартість ліда або продажу, да, і яка буде виходити окупність. Теоретично, звісно, це все теоретично, але ми повинні з вами розуміти, що в теорії проект може виходити в окупність, да? Тому що є такі е, проекти і бізнес-моделі, в яких окупність з такими інвестиціями на послугу і на рекламу, ну там окупності, на жаль, очікувати не доводиться. І коли ми це бачимо, ми такий проект в роботу не беремо. Так? Тому варто це все рахувати. Далі, коли ви зрозуміли, що проект теоретично може окуповуватися, ми можемо переходити далі. А далі у нас іде етап розбіру продукту та аудиторії. А попередньо ми з клієнтом вже проговорили, що у нього за продукт, що в нього за аудиторія, але ніколи цієї інформації недостатньо. Те, що вам каже клієнт, це виключно інформація, ну, якби з його сторони, да? А, але дуже, знову ж таки, часто буває, що Коли ти сильно довго знаходишся в якійсь ніші, в якомусь бізнесі, в тебе трошечки замилене око, і ти не бачиш усієї картини е, зверху. Да? Тому е, в будь-якому випадку потрібно робити додатково, пророблювати аналіз і продукту, і аудиторії зі сторони спеціаліста. Робити це можна купою різних методів, можна відштовхуватися від базових чотири пі, чотири сі формул, які існують в маркетингу, да, давно використовуються з дев'яностих років. Ем, можна робити це по іншим шаблонам, можна брати воронку Customer Journey Map, шлях клієнта. Да? Це ми трошечки про це вже говорили в уроці про воронки, посилання теж буде десь в описі або в підсказці в цьому відео. А, методів існує багато, да? Але головне, що тут потрібно, розібратися з продуктом, з аудиторією. Що от у нас є якийсь продукт, що він вирішує, які питання, які болі, які потреби. Ось це потрібно розуміти. Для чого, в принципі, людина а, повинна купити цей продукт. Да? Ну і відповідно зі сторони аудиторії потрібно теж подумати, які бувають, які можуть бути типи клієнтів, та? З якими вони можуть бути потребами, з якими проблемами, з якими болями. Найкраще сегментувати, в принципі, аудиторію, розбирати аудиторію саме ось по цим болям, проблемам і потребам. Це те, що вам допоможе максимально добре проробити і якби проаналізувати, продумати і зрозуміти цю аудиторію, зрозуміти, як з нею краще комунікувати, да? Який офер краще давати цим людям, які тригери використовувати. Це дозволить вам краще розуміти аудиторію. Тому обов'язково, обов'язково пророблюйте аудиторію і далі, коли ви її проробите, ви повинні для себе спробувати зрозуміти те, що я, в принципі, вже сказав, але ще раз повторю, зрозуміти, як краще комунікувати з цією аудиторією, да, з цими людьми. По-перше, що комунікація може відрізнятися в залежності від типу клієнта, так? А по-друге, комунікація і офери можуть відрізнятися в залежності від того, де, на якому етапі прогрітості знаходиться ваша аудиторія. Знову ж таки, повертаємося до уроку з воронками. Там ми розбиралися, що існує воронка клієнтського шляху, де, а, яка показує нам а, прогрітість, умовно кажучи, да, або а, готовність людини до певної дії, цільової для нас дії. Да. Є етапи холодні, а є етапи теплі. І під кожен з цих етапів доречно використовувати якийсь свій офер, свою пропозицію.
Тож, розбір продукту аудиторії додатковий, да, це такий важливий етап, обов'язково з ним попрацюйте. Далі, побудова воронки. Побудова воронки, тут би я, що б вам рекомендував? Розібратися хоча б на основі ось цих двох воронок, які ви зараз бачите, спробувати розібратися, як ви будете працювати з цими етапами. Спочатку берете модель сі джі ем, клієнтський шлях, потім берете модель воронки рекламного каналу і розбираєтеся, які у вас будуть етапи, з якою аудиторією ви будете працювати, яку будете робити комунікацію. По суті, ми повторюємо, наче як повторюємо попередній етап, да, але вже у форматі такої воронки. Це дасть вам більше м, такого розуміння і візуалізації, да, як ми можемо працювати з цим проектом, яка в нього може бути стратегія. Ось, додатково ви можете порахувати всі ці воронки. Да? Ну, не всі, а от воронку рекламного каналу ви можете порахувати, ви можете зрозуміти, які у вас тут можуть бути кей пі ай, наприклад, в сі ті ар, а, який кей пі ай повинен бути там в конверсії посадкової сторінки, який кей пі ай повинен бути в конверсії з ліда в продаж. Ось це все ви можете порахувати для себе і, знову ж таки, краще розуміти, в принципі, математичну модель вашого проекту. Далі, умовно кажучи, ми все це подивилися, продумали, проаналізували. Наступний крок – це вибір рекламного каналу. А, в принципі, рекламних каналів їх існує багато доволі, да, але ми будемо зараз дивитися виключно на два рекламних канали – це Google Ads, Meta Ads, для того, щоб спростити. А, тут я би рекомендував відштовхуватися від того, а, чим вони відрізняються один від одного, і потім поєднувати це з вашим попереднім аналізом усіх попередніх етапів: побудова воронки, розбір продукту аудиторії, математична модель. Ви це поєднаєте для себе і зрозумієте, який канал доречно використовувати, який канал краще використовувати у вашому випадку для цього проекту. Це може бути один канал, а може бути і комплекс каналів. Да? Тобто ви можете зрозуміти, що вам доречно працювати і з Google, і з Meta, і, можливо, там з сі і о, і ще з чимось. Таке теж може бути. Тож, в чим відрізняються Google Ads і Meta Ads? Ключові особливості. Ну, по-перше, давайте з Google Ads почнемо. Google Ads – це трафік, який приходить з якимось запитом. Да? Тобто людина щось конкретно шукає. Вона вбиває пошуковий запит ем, в Google, та? І, відповідно, основуючись на тому, що вона шукає, ми можемо показувати свою рекламу, розуміючи, що вона шукає. Конкретний продукт, показуємо конкретну рекламу цього продукту. І а, тому, в принципі, якби Google Ads е, називають контекстною рекламою, да, тому що вона враховує контекст того, що людина шукає, чого вона хоче зараз. І, відповідно, людина, яка щось конкретно шукає, це, ну, ми можемо з вами зру-, якби звідси витягувати теплу аудиторію, да, тих людей, які мають вже якийсь сформований запит на покупку або на якусь іншу цільову дію. Головне, що це тепла дія, да? Тобто, можливо, там консультацію людина шукає, можливо, їй потрібен там якісь консультації з менеджером, наприклад, так? Ось тому це якби тепла аудиторія, і з нею, звісно, дуже вигідно працювати. І це дуже велика перевага Google Ads, що ми можемо витягувати цю теплу аудиторію по тим ключовим запитам, які нас цікавлять. А, окрім цього, тут є ще такий пункт шопінг-кампанії для e-commerce. А, якщо брати e-commerce, тобто інтернет-магазини, які продають фізичні товари, а, насправді може бути не тільки фізичні товари, ну, нехай інтернет-магазини, а, для них в Гуглі є чудовий інструмент шопінг-кампанії, да, шопінг-реклама. А, це реклама м, з картинкою, зображенням товару і вартістю цього товару. Ви могли це неодноразово бачити, коли щось шукаєте в Гуглі, з самого верху над результатами пошукової видачі ви можете бачити картки товарів. Та? Ось це є шопінг-кампанії, і цей інструмент дуже, дуже дієвий для інтернет-магазинів. Тому, якщо у вас інтернет-магазин, можна в, ну, десь в відсотках вісімдесяти випадків сміло брати ось Google Ads і запускати шопінг-кампанію. А далі, давайте тепер на Meta Ads перестрибнемо. В чому особливість Meta Ads? Meta Ads працює з більш холодною аудиторією. А, чому? Тому що, по суті, ми не знаємо, чого зараз людина хоче. А, тому що ми не працюємо з пошуковим запитом. Та? Ми просто показуємо якимось людям якусь рекламу. І, звісно, що не всім цим людям ця реклама буде актуальною. Тому а, можна сказати, що ми працюємо з більш холодною аудиторією. Хоч у нас є можливість вибирати інтереси всякі, але а, все одно це не дає вам гарантії, що людина цікавиться цим саме зараз. Та? Вона могла цим цікавитись колись, зараз це вже може бути їй не актуально, тому, тому ось так. А, далі. Для e-commerce тут також є свій доволі ефективний інструмент, це каталог товарів. Це теж такі зображення з товаром, та, які пролистуються горизонтально. Теж ви сто відсотків зустрічали їх неодноразово вже, якщо користуєтеся Інстаграмом або Фейсбуком. Доволі ефективний інструмент для e-commerce, знову ж таки, Можливо, трошки менш ефективний, ніж шопінг-кампанії в e-commerce, але я би радив теж його використовувати. Якщо у вас e-commerce, все одно пробувати його використовувати, не робити на нього велику ставку, краще зробити ставку все ж таки в Google Ads на шопінг-кампанії, тому що просто в більшості випадків воно дає кращий результат. Але якщо залишається додатковий бюджет і є там бажання, знову ж таки, якось масштабуватися, пробувати інші канали залучати, то беремо Meta Ads, беремо каталог товарів і запускаємо. Дуже класно працює як ретаргетинг, ремаркетинг і, в принципі, працює непогано з холодною аудиторією. Далі, особливість Meta Ads – це можливість працювати з проектами, у яких немає сайтів. Для цього там існують лідформи, існують квізи. Не будемо зараз сильно в це заглиблюватися, просто беремо до уваги, що Meta Ads підходить для проєктів без сайтів. Далі, можливість працювати з соцмережами. Знову ж таки, багато є проєктів, які працюють виключно в Інстаграмі, наприклад, да, інсташопи так звані. Продають там одяг якийсь або інші товари, і через Google з таким проектом працювати сенсу немає, а, а ось через Meta Ads, будь ласка, якби працюйте, для цього є різні можливості. Далі, переходимо до підбору цілей. В будь-якому випадку, будь-яка рекламна кампанія, вона починається з налаштування або вибору цілі, рекламної цілі, да, чого ми хочемо досягти, які у нас стоять цілі. Це існує як і в Meta Ads, так і в Google Ads. Тут скріншоти з рекламних кабінетів, як воно виглядає. І а, тут варто розібратися, в залежності від нашої стратегії, да, ми з вами пройшли там багато різних етапів, ми вже приблизно розуміємо, що ми, який інструмент ми хочемо використовувати, да, яку комунікацію. Але враховуючи, що і в Meta, і в Google є купа різних своїх внутрішніх інструментів а, і форматів реклами, да, нам тепер необхідно ж обрати, з яким саме краще працювати. І як це зробити? Тут би я радив а, з- скористатися конфігурацією вашого проекту. Що таке конфігурація вашого проекту? Ви повинні розуміти, у вас на проекті є сайт чи немає сайту. Одразу, якщо ви розумієте, що сайту у мене немає, то Google Ads у вас відпадає. Та? І вам стає зрозумілим, що ви працюєте тільки з Meta Ads. І більш того, як ми попередньо проговорили, що Meta Ads дозволяє працювати з лідформами і квізами, це ті інструменти, які можуть працювати без сайту, та? То відповідно, що ви будете обирати цілі, пов'язані з лідом, тому що саме ціль лід дозволяє налаштуватись вам на е, лідформу і на квіз. Далі, чи є соцмережі у нас? Знову ж таки, треба розуміти, якщо у нас є соцмережі, і якщо є сенс, ви бачите сенс працювати з соцмережами, вони там доволі якісні, є класний контент, так, або там у клієнта органічно вже купляють щось через соцмережі, і ви розумієте, що було б непогано їх розвивати далі, то знову ж таки соцмережі – це до Meta Ads, і для цього потрібно використовувати, ну, можна використовувати декілька різних цілей. Або ціль трафіку, яка дозволяє нам переводити просто людей, користувачів на Instagram-сторінку, або використовувати ціль engagement, українською це, забув, як буде українською, ну не суть, вовліченість російською. Ось, можна використовувати engagement ціль, і це дозволить нам переводити людину на Direct, да, на переписку, одразу стартувати взаємодію з переписки. Далі, послуги або e-commerce. Розуміючи, у нас проект відноситься до e-commerce, тобто до інтернет-магазинів, да, або до послуг якихось, знову ж таки, ми можемо більш якось зрозумілим чином підбирати ціль і рекламний інструмент, в принципі, і ціль нашої рекламної кампанії. Що стосується цілей, давайте з e-commerce почнемо спочатку. Які цілі підходять для e-commerce? По-перше, підходить ціль sales, тобто продажі. Вона якраз таки дозволяє налаштовувати каталог товарів нам, що для e-commerce дуже ефективний інструмент є. В Гуглі це може бути продажі, да, ціль продажі, знову ж таки, ну, як і в Меті, да, тобто вони дуже схожі між собою. Тому беремо в Гуглі ціль продажі і можемо теж налаштовувати там ті ж самі шопінг-кампанії або Performance Max кампанії. І чого тут ще немає цікавого, якщо ви розумієте, що у вас на проєкті є фізична точка, яка, ну там фізичний якийсь магазин, ресторан, неважливо, якась фізична точка, яка знаходиться в Google картах, то ви можете запускати рекламу в Google картах. Для цього існує ціль відвідування місцевих магазинів і рекламні акції. Ось ця ціль в Google Ads. Ви можете її запускати і, ну, в принципі, це хороший доволі інструмент, тому що через Google карти дуже часто люди щось шукають. І, відповідно, якщо ви розумієте, що у вас є якийсь тип клієнта, да, який буде шукати вирішення своєї проблеми через Google Maps, відповідно, вам є сенс запускатися через ось цю ціль, налаштувати рекламну кампанію в Google картах. Тож, трошечки підсумовуючи, ви повинні сконфігурувати ваш проект, зрозуміти, є в мене сайт, чи є в мене соцмережі, чи є в мене Google карта, чи це послуги, чи це e-commerce, так? І тоді далі ви можете більш простим чином обирати для себе цілі, з яких ви будете стартувати. Тепер давайте ще трошечки проговоримо про цілі, про всі інші цілі, які ми ще не затронули. Є у нас ціль в Meta Ads Awareness. Це охоплення або впізнаваність. Воно використовується для того, щоб зробити максимальне охоплення цільової аудиторії і ем, зробити по ним якомога більше показів. Для чого? Для того, щоб якраз таки впізнава... піднімати впізнаваність. Да, ось цю, ем, чим більше людина щось бачить, тим більше вона цьому довіряє, тим більше вона це запам'ятовує. Ось, і, в принципі, великі бренди, вони часто використовують е, цей формат реклами, цю ціль, якраз таки для того, щоб піднімати цю впізнаваність, да, для того, щоб постійно бути перед очима а, свого цільового е, клієнта, так? Тому для цього існує така ціль. Далі, ціль трафік. Ми вже трошки проговорили, що через неї можна відправляти людей на соцмережі просто, да? Це використовується для того, щоб, наприклад, збільшувати кількість підписників в Інстаграмі. Ми переводимо людину на Інстаграм-сторінку, і далі людина вже приймає для себе рішення підписатися або не підписатися. А також можна переводити людей просто на сайт, але треба враховувати, що в такому випадку оптимізація буде йти у вас просто під клік, просто перед, на м, перехід, да, на сторінку, а це якби не дуже цікаво, коли у нас ціль стоїть там продавати, да, ми просто якби льємо трафік, а трафік буде здебільшого приходити не дуже релевантний, і конверсії ви цього особливо ніяких не побачите. Тому е, ця ціль використовується рідко, як я кажу, або для того, щоб підписників робити в соцмережах, або якщо у вас там якийсь новий продукт, ви хочете просто, знову ж таки, трошечки познайомити людей, більшу кількість людей познайомити там з вашим сайтом, наприклад, або, можливо, ви зробили редизайн сайту, ви хочете, знову ж таки, людям показати цей редизайн, так, щоб вони полазили по сайту, поклікали, там, подивилися на нього. Ну, в такому випадку можна використовувати, так. І якщо стоїть у нас якась ціль там на генерацію лідів, на продажі, не варто. Engagement, залучення, до речі, згадав українську залученість. Як, знову ж таки, вже проговорили, це можуть бути переписки в соцмережах, також можна збирати лайки, там, репости, якісь коментарі на постах. Ну, в принципі, ось для цього і використовується ця ціль. Далі, ціль ліди використовується для роботи з лідформами, для роботи з квізами, так, коли у нас немає сайту, використовується, також може використовуватися для того, щоб генерувати лідів, в тому числі і на сайті. Просто е, в такому випадку на сайті у вас це будуть, скоріш за все, послуги, по-перше. Е, там у вас на сайті будуть, буде якась форма, там, залишити заявку, так, і, по суті, це є лід. Да, залишення заявки – це є лід, це ще не продаж. А, відповідно, ви берете ціль лід, налаштовуєте таку рекламну кампанію на трафік, ой, верніше, на трафік, кажу, на сайт налаштовуєте і оптимізуєте, оптимізовуєтеся під ціль ліди.
App Promotion – це просування мобільних застосунків. В принципі, тут заглиблюватися не будемо. І, ну, по аналогії, по Google, давайте швиденько теж пройдемося. Да, продажі, все, що пов'язано з інтернет-магазинами, коли ми хочемо, хочемо оптимізовуватися саме під продаж. Да. А для того, щоб оптимізовуватися під продаж, необхідно розуміти, що цей продаж дійсно відбувся. Ось, і це здебільшого підходить саме для е, інтернет-магазинів. Для послуг, в принципі, теж десь, ну, є там варіації, як це робити, але не будемо зараз в ці, в ці дебрі заглиблювати сильно. А далі ліди. Ліди. По аналогії з метою, нічого нового вам тут не скажу. Трафік веб-сайт, знову ж таки, по аналогії з метою, просто приводити трафік на сайт, якби, якщо у нас, якщо це потрібно дійсно, тоді можна використовувати. В інших випадках сенсу немає. Реклама додатків так само є. Так само є ось ця впізнаваність, охоплення, да, тут воно називається поінформованість і обміркування. Це буде реклама на YouTube, як, як правило, або на YouTube, або е, такі банера, е, те, що називається G D N, контекстно-медійна мережа Google, е, це банера на різних сайтах-партнерах. Коли ви читаєте якусь статтю, ви часто теж бачили там якісь банера рекламні. Да? Ось це є реклама Google в більшості випадків. Ну і відвідування місцевих магазинів, знову ж таки, ми вже це проговорили. Це те, що стосується рекламних кампаній в Google Maps. Ось так, в двох словах, дуже поверхнево, але тим не менш, для того, щоб ви трошечки для себе розуміли, як побудувати стратегію, як краще обрати рекламний канал, ціль рекламну, так, як пропрацювати аудиторію, продукт, комунікацію з цільовою аудиторією. Будь ласка, використовуйте. Ну, а ми побачимось, напевно, в наступних уроках.